Щорічно високоповажний комітет, який очолює Павло Михайлович Мовчан, вручається премія імені Івана Огієнка в галузі літератури, в галузі освіти, науки, мистецтва і в галузі громадсько-політичної та духовної діяльності. Сьогодні буде вручено, зокрема, премії в галузі літератури Сірику Анатолію Силичу, нашому землякові, поету, прозаїку, перекладачу, в галузі освіти Шевченку Віталію Федоровичу, журналісту, в галузі науки Фаріон Ірині Дмитрівні, українському мовознавцю, політичному громадському діячу, в галузі мистецтва Шевченку Євгену Ігоровичу, українському громадському культурному діячу, і в галузі громадської, політичної та духовної діяльності комітет визначився розділити цю премію, цю номінацію, і премію отримає Габанець Володимир Васильович, наш земляк, письменник, і Семистяга Володимир Федорович, український історик і громадський діяч.